Всім привіт! У кожного водія бувають такі ситуації, коли акумулятор сів невчасно. Але це більше не проблема. Зустрічайте нові пускові пристрої від Vitals. Vitals JS 600 найкомпактніший, з заявленим максимальним струмом 600 А. Він ідеально підійде для легкових авто. Бензиновий двигун до 3 літрів, дизельний двигун до 1,5 літра. А тепер наступний. Vitals JS 800 – золота середина. Заявлений максимальний струм 800 А. Впорається з потужнішими автомобілями. Бензиновий двигун до 4 літрів, дизельний двигун до 2 літрів. А тепер справжній універсал. Vitals Master JS 1200. Заявлений максимальний струм 1200 А. Він заведе бензиновий двигун до 6 літрів, дизельний двигун до 3 літрів. Усі вони вміють заряджати твої гаджети. А ще мають вбудований ліхтар. І головне, вони захищені від пилу та вологи за стандартом IP65. Тож, якщо ти цінуєш надійність та незалежність, обери свій Vitals. І забудь про проблеми із запуском.